Апостол Хома. Хома з арамейського Тома, учень Ісуса Христа. Його грецьке ім'я Дідімус і арамейське ім'я Тома перекладається як близнюк. Хома належав до групи тих учнів Христа, які менш описані в Євангеліях. Тобто Хома є героєм другого плану. Ім'я Хома згадується в списках 12 апостолів в Євангеліях Матвія, Марка та Луки. В Євангелії Івана описано декілька подій, в яких приймав участь і апостол Хома. У першому випадку, після того, як юдеї в Єрусалимі хотіли побити камінням Ісуса, і він перейшов на другий бік Йордану, а потім бажав піти у Віфанію, місто поблизу Єрусалиму, воскресити Лазаря, то Хома сказав до учнів: «Ходімо і ми, щоб з ним повмирати». В другому випадку, коли Ісус повідомив, що йде приготувати місце для учнів, Хома сказав: «Ми не знаємо, Господи, куди йдеш. Як же можемо знати дорогу?» Тоді Ісус промовив до нього: «Я – дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Коли б то були ви пізнали мене, то ви б пізнали були і мого Отця. Відтепер його знаєте ви і його бачили». Третій раз згаданий Хома в історії, коли після Воскресіння Ісус вперше з'явився учням, і про це вони повідомили Хомі, який був відсутній, то він їм не повірив. «Доки не побачу слідів від цвяхів на його руках, не вкладу своїх пальців туди і не вкладу руки своєї в рану, що в його боці, не повірю». Через 8 днів удома знаходилися учні, з ними й Хома, і, незважаючи на те, що двері були замкнені, знову Ісус з'явився, став посередині та й промовив: «Мир вам!» І каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди, та й на руки мої подивися. Простягни свою руку і вклади до боку мого. І не будь ти невіруючий, але віруючий». А Хома відповів йому: «Господь мій і Бог мій». Тоді промовляє до нього Ісус: «Тому увірував ти, що побачив мене. Блаженні, що не бачили і увірували». За свою недовіру і бажання все перевірити самому, Хома у релігійному середовищі відомий як Хома невіруючий. Також Хома згадується євангелистом Йоанном в списку 7 учнів, які ловили рибу в Тиверіадському морі, але вночі нічого не зловили. Вранці їм знову з'явився Ісус і сказав: «Закиньте невода праворуч від човна, то й знайдете». Вони так і зробили і вже не могли витягнути невода, тобто сітку для рибальства, із-за безлічі риби. В Дії святих апостолів описана історія Вознесіння Ісуса Христа з Оливної гори поблизу Єрусалиму. Свідком цієї події був і Хома. Апостол був у переліку тих, хто повернувся з Оливної гори до горниці в Єрусалимі і перебували одинодушно в невпинній молитві разом з жінками, матір'ю Ісуса та його братами. Історична довідка припускає, що Хома був апостолом Сирії.